Де заробити багато грошей? Цим питанням задається кожен гравець. Тому сьогодні я розкажу мій топ робіт, на яких ви за пару годин зможете заробити на першу непогану автівочку. А перед початком став лайк, підписуйся, завантажуй Ukraine G T A, посилання буде в описі. Заходь на нуль перший сервер, я, до речі, тут теж граю. Вводь промокод Sviatyk, котрий дасть вам п'ятдесят тисяч гривень на старті гри. І перша робота в моєму списку — це робота будівельник. Вона знаходиться, виходить, в Києві. І все, що вам на ній потрібно, це пе- на першій міточці просто потикати мишкою. На другій міточці просто забрати мішочок та віднести його до третьої міточки. Ну і на третій міточці я получив, получається, три тисячі сто шістдесят три тисячі гривень та шістсот тридцять два досвіду. На цій роботі файно працювати, коли буде ікс два, тому що при ікс два в нас получиться шість тисяч двісті гривень. А якщо у вас ще є преміум, який дасть вам сорок відсотків до роботи, вам за одну міточку будуть давати дев'ять тисяч гривень. Це доволі багато. І також тут дуже файно можна лутати досвід. Якщо при ікс два, то тут тисячу досвіду за одну міточку. А наступна моя робота — це робота лісоруба. У нас тут є три рівні: заготівля деревини, завантаження в транспорт та перевезення деревини. Давайте я попробую десятий вибрати, не можу десятий. Добре, давайте я оберу перший, получається, перший рівень. Нам дають от таку от сокиру красивеньку, і нам треба підбігти до дерева. Вона знаходиться в проклятій долині. Нам під... Ми підбігаємо до дерева, нажимаємо лівий альт і просто тикаємо по ось цим білим міточкам. Так, ми получили, получається, наше дерево. І нам тепер потрібно віднести на конвейер. Ми відносимо на конвейер і получаємо вісімсот вісім гривень та сто досвіду. А з преміум та ікс два ви получите дві тисячі триста гривень. В принципі, це доволі нормально, як для новачків. А наступна робота — це робота на сонячних панелях. Все, що вам потрібно, це просто підійти до панелей. У вас появляється дві міні-ігри, може випасти. В першій міні-ігрі ми просто миємо панелі. Все, получили ми дві тисячі чотириста двадцять чотири гривні та сімдесят п'ять досвіду. Ну а друга міні-ігра, це получається в нас отака менюшка. Нам тут потрібно з'єднувати провода. Получається, ми тикаємо, наприклад, сюди і переводимо сюди. Сюди, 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 сюди.
Сюди, сюди. І ось таку вот. Це дуже легесенько, друзі.
І ми за це теж получаємо дві тисячі чотириста двадцять чотири гривні та сімдесят п'ять досвіду. Але на цій роботі є один мінус. Тут не працює ікс два і преміум, тому що ця робота рахується як бізнес. І все залежить від ціни, яку поставить власник. А в наступний топ я поміщу зразу дві роботи. Ну це як рахується як хобі. Перша — це риболовля, та друга — це полювання. Для риболовлі, друзі, вам потрібно купити десь вудочку, можна купити на центральному ринку п'ятого рівня, як зробив це я.
На п'ятому рівні ви получаєте максимальний прибуток від риболовлі. Тобто на п'ятому рівні вам не будуть випадати риби, які коштують по двісті, по триста гривень. Вам будуть випадати дорогі. У мене є п'ятдесят черв'ячків, я думаю, давайте десять черв'ячків зробимо. Я покажу, що я зробив. Ось, в мене зараз інвентар повністю пустий. Права кнопка мишки, ліва, і все. Ми закинули вудку і чекаємо. Якщо вам таке віконечко вилазить, значить ви вже зловили рибочку. Давайте, нам потрібно попасти по зеленій штучці і правою кнопкою мишки клікати, клікати, клікати. І за це я отримав лосось. Ось такий красивий лосось, де він є? Ось такий красивий. Попрацювавши приблизно п'ять хвилин, мені вдалося заробити, получається, одну щуку, один лосось, один сом і одну тканину. Я вже на біржі і зараз ми будемо продавати всю рибку. Так, в нас є лосось, щука і сом. Давайте зараз продамо, це вже продаємо це все діло. І ми заробили п'ять тисяч вісімсот чотирнадцять гривень. Це доволі нормально. А для роботи полювання нам потрібно приїхати в магазин мисливства, який знаходиться ось тут по карті. Вхід в магазин коштує п'ять тисяч, но я вам кажу, ви окупитесь. Ми заходимо в спорядження, і у вас буде відкрита перша рушниця, рушниця, якщо ви більше тут ніколи не працювали. Ну, в мене є рушниця сьомого рівня. Також я купляю п'ятого рівня патрончики, бо в мене вони теж куплені. І того я потратив вже тридцять тисяч гривень. Тепер ми приїжджаємо по карті ось сюди на міточку. Нажимаємо аж, заходимо в світ, там, де є тваринки. На карті вони відмічаються, ми беремо рушницю нашу, яку ми придбали, та ось так от цілимося та стріляємо в тваринок. Ви можете не з першого разу, не з другого разу попасти, але я попав тільки що з першого разу. Попрацювавши приблизно десять хвилин на полюванні, я заробив наступні ресурси. А саме, це три штучки рог оленя, шість шматочків м'яса ведмедя, три шкури ведмедя, шість шматочків м'яса кабана та п'ять шматочків м'яса оленя. І якщо ми це все продамо, ми заробимо сто тисяч шістсот дев'яносто сім гривень. Це, друзі, дуже багато, прям вообще, ну, настільки багато, що капець, я вам говорив, що це окупиться дуже сильно. А остання робота на сьогодні — це робота трамвая. Все, що вам потрібно, це потрібно просто їхати по маршруту, по синіх міточках. А на ось таких жовтих міточках вам потрібно буде зупинятися, це рахується як зупинки. Ви тут стоїте десь е, секунд, може, десять, після чого ви можете далі їхати по маршруту. І за один рейс ви получаєте чотирнадцять тисяч сто сорок гривень. А якщо на сервері буде ікс два, то у вас буде преміум, ви получите за один маршрут сорок тисяч гривень. Один рейс триває приблизно три хвилинки.